Наближається одне з найбільших релігійних свят – Великдень. У цей день велика кількість людей збирається в храмах, аби помолитися та освятити свої кошики. Під час літургії священнослужителі та віряни використовують у приміщеннях відкритий вогонь, який при необережному поводженні може призвести до пожежі.
Під час богослужінь будьте особливо обережні зі свічками. Тримайте їх в руках обережно, використовуйте носовички під свічки, уникайте попадання вогню на одяг чи предмети, які можуть загорітися. Також перед відвідуванням церкви ознайомтеся з планом евакуації в разі пожежі та місцями, де розташовані засоби для гасіння, такі як вогнегасник та інші. Будьте уважні до дітей, прослідкуйте, щоб діти перебували під наглядом дорослих та не бавилися з вогнем.
Аби нагадати мешканцям Покровська про необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час святкування Великодня, рятувальники вирушили в інформаційний рейд та роздали людям роз'яснювальні листівки з основними правилами під час служіння в храмі.
Дотримуюся. Ну як, свічки, за свічками ми стежимо. От. Ну і за громадянами, які в церкві, я роблю в церкві. І, звісно, стежимо за всім.
Я буду делать так, как я всегда делала. Сколько лет мы живем, столько лет мы всегда, мы привыкли к этому. Все буду делать так, как делала.
Особливо в наш час, тому що мало того, що небезпечна, небезпека і так нас завжди, а в церкві, я думаю, там, де великий натовп людей, потрібно зберігати спокій в натовпі і правила безпеки також під час вогню. Треба, Треба дотримуватись, звичайно.
Буду йти до, до церкви. Да, дотримуюся.
Щоб як безпека була. Ходимо постійно в церкву на праздники. Дотримуватися правил безпеки. Да, потрібно. Це дуже важливо.
Особливо діти, вони...
Особливо діти, да. За ними слідкувати треба.
Постою, хай побризкають. А ось подія, може, війна закінчиться. Як положено, дивимося, наглядаємо, все робимо як потрібно.
Я вважаю, що на даний час треба бути безпечними під час війни і, мабуть, варто вдома перебути з родиною.
Тож навіть у святкові дні необхідно дотримуватися всіх правил безпеки, адже ваша уважність та обережність – запорука вашого життя. І пам'ятайте, у разі виникнення надзвичайної ситуації необхідно негайно звернутися до служби порятунку за номером сто один. Бережіть себе та безпечних вам свят!